Всім привіт! Сьогодні ми інспектуємо Food Bank, Daily Break Food Bank, Main Entrance. Що? <laughs> Я не зможу перевести. Подивимось, що тут нам можуть дати. Number. Сказали взяти номер і чекати.
Знаешь, как раньше было? Раньше було, ми йдемо так, нам там женщина дає е, отакий номерочок, а потом мы возвращаемся так по кругу и становимся в очередь для получения, понял?
А, а тут ми просто беремо номер і стаємо. У нас філе курки. Це deli. А, це оливки чи що? Да, оливки. Е, три молока. А що три, якщо чотири? Так, це у нас. Е... Що це, каже? Я не знаю. Ну, да, ти, ти складай, а я буду знімати, показувати. Так, це не знаю, що це таке.
Каша.
Ка- Каші?
Да.
Ага.
З різними добавками.
Якісь каші. Це кокаїн, Рома каже. Згодиться.
Енерджі батончики. Дуже класні.
О, нічого собі.
Смачні.
Класно. Супер. Смакотулька. Лапша, ще каша, да?
Солодка. Це гра, гра, гранола.
Солодка. Угу. Ага.
Два риси.
Два риса. Яйця. Це скільки? десять?
Десять.
Це на чотирьох, виходить.
На.
Ага. Якась.
Томат.
Ага. Томати. Ще томати.
Сардини.
Сардинка.
Смачно. Можна їсти. <laughs>
Сардини.
Якісь.
Томато, томато.
Ти становишься, э, да, мы становимся
Так, це ще. А, це печеньки якісь. Де дитячі. І ще.
Ой, ти даєш номер.
Я швидко закину це і вернусь ще раз.
Да, добре, я дочекаюсь.
Добре, якщо?
Якщо що, я принесу.
Е, номерочок. І ти становишься в общу очередь і підходиш до Будь ласка.
Так, і е, овочі та фрукти якісь. Динька. Диня, огірки, яблука, картопля, лук е, і якась маленька ти, тиквочка. Ну, ось такі, в принципі. А яйця це на, на чотири. І, і це весь набор на чотири, ну, на чотири людини, да, на сім'ю.
Людини.
Двоє дітей, двоє дорослих. Ну, в принципі, нормально. Нормальний наб- ну, набір. Але кожен раз е, все різне дають. От кажуть, що вчора там чогось не було, було щось інше, да?
Угу.
Да, це. Все збираємо і йдемо. А це ще ось полочки, де можна щось брати е, безкоштовно ще на додаток. Два, два слова ще скажу. Все, в принципі, все взяли. Що там треба робити? Приходиш. По-перше, треба зареєструватися на сайті в них. Е, посилання можу залишити в, ну, внизу під відео. Е, там е, вам дається номер ваш, під яким ви зареєстровані. Цей номер треба тут показати е, на реєстрації. Вам дають там якусь бумажечку, і ви за, там, ну, займаєте іншу чергу і вже йдете у віконце, де вам видають цей набір. Після того ви ще можете додати в цей набір те, що там пропонується вже при виході там ці стелажі, які ви там бачили на відео. В принципі, набор нормальний. Кожен раз він різний. Будемо ще, покажемо ще, що там буде. Пока.